Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Вірш "Зима", Наталя Забіла. Одяглися люди в шуби, натопили тепло груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. А під снігом в підземеллі, земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зернинці, спить вона, мов на перинці, і тихо снить хороші сні про веселі дні весни. Дітки, хто написав вірш? Як називається вірш? Про що вірш? Дітки, дякую за увагу. До побачення.